Повсякчас згадуваних фундаторів, благодітелів, украсителів і жертводавців святого храму цього, Богом бережений народ наш, правління і все військо. Слуг Божих, за яких сьогодні ця жертва приноситься, і всіх вас, православних християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Що гріхи всіх ми прийняли, що його славі невидимо супроводять ангельські чини.
Благообразує з нього причистити, плащаницею чистою покрив, пахощами покривши, у рід новий положив, щастив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон тоді збудується стіни Єрусалимські, Ти вподобаєш собі тоді жертву всепалення, приношення і правди возложить на вівтар твій тельців.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За предложені чесні дари Господа помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволиться нам від всякої скорби, гніва, нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Того, що з ним благословений си, з пресвятим благим животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Возлюбім один одного, щоби однодумно визнавати.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері премудрости, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками.
Возлюблю Тебе, Господи, кріпость моя, твердиня моя і захист мій. Возлюблю Тебе, Господи, кріпость моя, твердиня моя і захист мій. Возлюблю Тебе, Господи, кріпость моя, Господь твердиня моя і захист мій.
Світло від світла Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, стався чоловіком.
Чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо вірно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити.
Милість миру жертву хвалення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами.
І з Духом Твоїм.